Доброго дня, друзі! І сьогодні вас вітає програма «Біохімія навколо нас». Ми розкажемо вам, де вона нас оточує кожного дня, навіть якщо ви цього не помічаєте. Наші гості – звичайні люди, які не підозрюють, що вони вже біохіміки. Наш перший герой точно знає, що таке глутамат натрію. Привіт, Ангеліно!
Доброго дня! Що це за глутамат натрію? Я просто їм чіпси.
А чи знаєш ти, що ця природна речовина, яка міститься і в сирі, і в томаті, якраз таки впливає на твої смакові рецептори, тобі так подобаються чіпси, і ти хочеш їсти їх навіть частіше?
То я не просто їм чіпси, я вивчаю біохімію.
Саме так, вітаємо у світі науки. А ось наша друга гостя. Богдана, що це за краса?
Це моя маска, тільки натуральні інгредієнти: авокадо, мед, йогурт.
А ти знала, що твоя шкіра – це ціла біохімічна лабораторія? Амінокислоти в твоїй масці зволожують твою шкіру. Авокадо підвищує еластичність твоїх мембран. А йогурт і біфідобактерії, і лактобактерії здійснюють антимікробну дію.
То я не тільки косметолог, я ще й біотехнолог.
Саме так, усі твої знання базуються на хімії. Таню, що трапилось? Твій пиріг виглядає трішки засмученим.
Бо я не знаю, що пішло не так. Все робила за рецептом, а він не піднявся.
Справа, мабуть, у біохімії. В пекарському порошку є сода, і коли вона взаємодіє з кислотою, чи лимонною, чи оцтовою, відбувається реакція, і бульбашки піднімають тісто. А якщо ти додала мало кислоти або взагалі забула, то отримаєш підгорілу цеглинку.
Ого, я й не думала, що в випічці стільки науки.
Так, випічка – це справжня хімія. Отож наступного разу, коли будеш готувати, не забувай про цю невеличку біохімічну лабораторію в себе на кухні. Привіт, Софія! А що ти цікавого такого на етикеті розглядаєш?
Та хочу дізнатися, скільки тут білків. М'язи самі себе не накачають.
Це дуже розумно, адже після тренувань наш організм якнайбільше потребує саме білку. З нього будуються всі наші м'язи. Тому, якщо не поїсти нормально, наш організм почне поїдати сам себе, уявляєш?
Що? То виходить, мій організм – це як біохімічна фабрика?
Звісно, і якщо ти вивчатимеш біохімію, ти зможеш складати раціони як професіонали. Привіт, Юлю! А скільки ти чашок кави за день випиваєш?
3, 6, може 10.
Як ти ще літаєш? А ти знаєш, що кофеїн блокує твій аденосиновий рецептор, і твій організм не відчуває втоми, але згодом він розблоковується, і ти хочеш спати ще сильніше.
То я живу у світі ілюзій.
Виходить, що так. Але тепер, знаючи біохімію, ти можеш цьому протистояти. Біохімія – це більше, ніж просто наука. Вона ховається у кожному хрусткому шматочку чіпсів, ароматі кави чи текстурі ідеальної випічки. Але найголовніше – це інструмент для інновацій. Хочеш змінювати життя, створювати ліки, екологічні матеріали чи кулінарні шедеври – біохімія дає тобі цю силу. Приєднуйся до нас і реалізуй свої найсміливіші ідеї, які здаються неможливими.